Вітаю вас на каналі Авель Мортуї. Сьогодні ми будемо переглядати по списку політичні запитання. <clears throat> Сьогодні, кстати, 30.05. День відчувається з самого ранку дуже дивно. Мілітарна загроза, наступи, удари, розвідка. Яка небезпека від літака радіоелектронної розвідки, який нещодавно помітили в Білорусі? Чи є загроза обстрілів з тої території, чи Росія використовує її лише для розвідки? Ну, поки що тільки для розвідки. Я б не сказав, що в Білорусі, в принципі, як білоруси, як нація бажають нам зла, от на рівні політики там трохи треба якось інакше на це глянути. Що найближчим часом готує Росія? Яка стратегія на літо? Що там літо? Ух ти. Ну, тут ми говоримо про якийсь перерив. Ми говоримо про час спокою, заспокоєння, впокоєння, може будуть обміни, не може будуть, а точно будуть обміни. І будуть обміни з живими і мертвими, тобто тілами, може, теж обмінювати будуть. Ну, все йде до якогось цікавого моменту. Зараз подивимося, що там далі. Чи буде новий масований наступ РФ із повторенням сценарію 22-го року? Ну, відповідь, звісно, така однозначна, типа дурак, да? А це коли? Це взагалі в цьому столітті? Так. Ну, не зовсім так. Вони масово наступлять, пройдуть по територіям, які вони хотіли би зайняти, завоювати, вони просто їх дуже різко відіб'ють, якби на цьому все. Що загрожує місту, чи загрожує місту Покровська окупація, а Мирнограду? Покровськ. Покровськ, скоріш за все, що загрожує. Чи планує РФ наступ на Чернігівщину?
Ні, туди ніхто нічого не планує. Можуть зайти, але не по плану. Случайно, либо просто просунуться по території, але ніяких планів у них на цей рахунок немає. Їм ця територія, в принципі, чомусь не потрібна. Яка доля Сум та Сумської області? Нейтрал, нейтрал. А це як розуміти? Бінер. Не розумію. Може, ви зрозумієте сенс того, що я сказав. А що чекає Харківщину? Це вже теж інтересно. Потери, проблеми, наступи. Там ще буде происходить яка-то потасовка. Причому, я думаю, що ближчим часом і вже до кінця. Який прогноз для Запоріжжя на червень? Что-то очень странное. Понятно, що карта непонятна. Не відстоїмо ми ту територію, скоріш за все, там уже і Запорізька область, само Запоріжжя. Чи буде воно атаковане, чи буде воно якось полонене, чи буде якось воно наполовину зайнято. Не наполовину, кажуть. Мені говорять, не ссите свою територію. Ладно, яка загроза для Київської ГЕС і Вишгорода? Нема там ніякої загрози. А якщо була, вона вже мінувала. А Вишгород? Вишгороду теж якось не особливо проблемно. Які небезпеки для заходу України? Захід. Ой.
В принципі, небезпек немає, там все доволі позитивному ключі происходит в житті. Тим не менш, сепарація якась, як будто Україна трохи розкололась, і різні області тепер по-різному думають і діють згідно різних інтересів. В принципі, що доволі логічно. Демографія, діти, внутрішні загрози. Чи настане в Україні демографічна катастрофа? Показушно да, по факту нет. Енергетика та техногенні ризики. Чи планує РФ перезапустити Запорізьку АЕС і підключити до своєї енергосистеми? Да, плануємо. Чи буде якісь катастрофи там під час цих перезапусків? Та ніяких катастроф не буде. А підлаштувати якусь катастрофу? Може бути таке, що підлаштують, а вона потім буде працювати в таємному режимі. Хоча бредово звучить максимально. Чи буде там щось значиме? Ой, нічого значимого там не произойде. Чи причетна Росія до вибуху хімічного заводу в Китаї з метою усунення конкурента? А Росія Китаю конкурент. Інтересно. Я створив ритуал для тих, хто бажає себе захистити або захистити свого близького. Для цього ритуалу і його активності я заключив контракт з одним з духів смерті. Сама робота буде виконуватись методами арабської магії, і ви зможете себе захистити впродовж 3 місяців. Сама ритуальна робота буде активна в облік 5 років, тобто ви можете кожних 3 місяці її підновлювати. Повне описання її буде під цим відео і також посилання на те, щоб її придбати. Дякую за увагу. Говорит, не перепроверяй, ответ правильний. Так. Закінчення війни, неминучість сценарії, плани РФ. Чи розуміє Росія неминучість завершення війни? Ми говоримо тут не про неминучість, а про необхідність. То, що її продлівати і далі воювати ми ще можемо всі.
То понятно. А чим це закінчиться, то не дуже понятно. Чи справді РФ готує зупинку війни для обеззброєння України, припинення поставок зброї після так перемир'я? Однозначно. Що? Да, правильно, однозначно. Чи зацікавлена Росія якнайшвидшому завершенні війни? Да. Що саме знає Володимир Зеленський про реальні плани РФ? Конкретно він нічого не знає. Точніше, догадується, предполагає. Опять мені дичь натрушують, як це виговорить так. У нього є советники, які краще розуміють ситуацію, аніж він, і вони його направляють. Отак от. Чи можливе створення буферної зони? Де саме? Суми? Навірно, там. Чи зупиниться американська військова та фінансова допомога Україні цього літа? Та до кінця війни вона не закінчиться. А от предположительно кінець літа. Опять бред говорять. Ви дивіться, на цих картах взагалі нічого нереально подивитися. Скоріш за все. До кінця літа, що зупиниться. Я думаю, що там вже якісь пересування будуть. Чи відбудеться зустріч Трампа, Путіна та Зеленського найближчим часом? Мені кажеться, ближче зустріч Путіна з Зеленським буде без Трампа, а потім буде ще з Трампом, і там где-то конечно. Який зміст мирного плану РФ? Нашим наше, вашим ваше.
Я, честно говоря, не думаю, що там взагалі є якісь негативні фактори, які можуть нам казатися, типа, чимось поганим, да, типа, відкажіться там від збройного конфлікту, відкажіться від репарацій, всього остального, то понятне діло. Но світ і інші країни підтримують Росію в тому, що вона проголошує, чого вона просить. Тому що це було ще обумовлено до початку всіх воєнних дій. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.